Вітаю, друзі! З вами дуже відверто на Дуже Радіо і я, Олена Дмитрієнко. І сьогодні в мене особливий гість, соліст легендарного ВІА «Ватра» Андрій Василик. І перше питання, ми хочемо знати, як сформувався Андрій Василик, з чого починалася твоя музична кар'єра і ким ти був до цього?
Так, дуже приємно, дякую. Дійсно, мій творчий шлях почався ще десь в дев'яностих, дев'яносто восьмому році, коли я почав співати по весіллях, як і більшість дітей, які любили музику. Ми шукали можливості для своєї реалізації, сформували невеличкий дитячий колектив свій музичний і просто почали їздити по весіллях. Ось. А оскільки я виростав в сім'ї, де музика – це було щось більше, ніж просто мелодії, звучання, а вона була всюди, скрізь, тому що це традиційні свята, колядки, щедрівки, застілля, пісні. Ну, тобто це вона формувала моє, ну, бачення вже якесь майбутнє як, як, як музиканта. Ось. І з того моменту я почав, власне, захоплюватися музикою, шукав можливості, як це реалізовувати, там навчався в музичній школі, звісно, ось, і, і, і далі вже створив свій невеличкий музичний такий колектив. Ми їздили з хлопцями, грали там по весіллях, сільські весілля, це такі, знаєте, там, шалаші, застілля до ранку.
Ну, це класні весілля насправді.
Так, зараз вже цього немає. Зараз там вже інший формат, інша кон'юнктура трохи, а тоді це просто ми зранку приїжджали і зранку їхали. Ось, ну і, мабуть, цьому періоду м- життя я віддав десь більше, ніж п'ятнадцять років <laughs> такої, такої праці по весіллях. Ось. І, і потім я е, з, з цієї роботи я почав якось там знайомитися з різними людьми. В свій час я познайомився з Володимиром, Володимиром Дуцем. Він був також один з ватрівчан, який вніс величезний вклад в цю, в цей колектив. І після цього вже він мене порекомендував, мене познайомив з Андрієм Кучерепою, коли це десь у дві тисячі дев'ятнадцятому році було, власне, і отак от я з цього потрапив в цей колектив і почав уже там е, працювати і виступати в «Ватрі».
А яка вона нова «Ватра»? Тобто ми пам'ятаємо легендарну «Ватру», як то кажуть, з часів наших там дитинства, юності, батьків, наприклад. Яка вона оновлена, які головні концептуальні течії нової «Ватри»?
Е, розумієте, нова «Ватра», вона е, не змінить докорінно все те, що було в «Ватрі», тому що це не просто про музику, це більше про культуру. Це про сприйняття, це про розуміння і це про те, І це навіть більше про традиції. Так? Кожне покоління з ватрівчан, а щоб ви розуміли, це вже більше ніж сто людей пройшли це через, через цю формацію «Ватри». Це просто така величезна школа, коли люди туди приходять, вони отримують якийсь досвід, вони його акумулюють собі, примножують і потім передають наступному поколінню. Отак от і ми вирішили, що нова «Ватра», вона в першу чергу повинна зберегти традиції старої «Ватри». Так? Бо, пам'ятаючи час свого дитинства, для мене майже кожна неділя це з батьками ти приходиш, ти йдеш до церкви, ти приходиш додому, ти їдеш до своїх родичів, до своїх дідусів, бабусів. Це той час, коли всі живі, коли всі, коли всі є, коли вони всі тут.
Угу.
Ти сідаєш за стіл, оцей білий обрус на столі, вмикаєш телевізор, дивишся концерт вітань і бачиш тих хлопців і «Ватра», чуєш мамину світлицю, чуєш зелене жито, і ну, саме з цим в мене якби і асоціюється «Ватра» з дитинством, з, з своєю родиною, з певними традиціями. І ми хочемо в новій «Ватрі» це теж зберегти ту традицію, щоб передати наступному поколінню. Звісно, що ми будемо додавати нове звучання, ми будемо додавати нові голоси, ми будемо створювати певний новий формат, але кістяк, але от структура, вона залишиться приблизно такою ж.
Поговоримо трішечки про кохання. Чи ти знаєш, можливо, чи пригадуєш, чи тобі хтось розповідав, пісні «Ватри» використовували хлопці у зізнанні в коханні дівчата?
Чи використовували в зізнанні, я не можу сказати, але те, що одна з пісень, вона стала просто символом першого весільного танцю, це сто відсотків. Це пісня «Перший сніг». І коли я ще в дитинстві теж їздив там по тих весіллях, <laughs> я пам'ятаю, що майже кожен перший танець це, це перший сніг. І, розумієте, це теж певна вже сформована якась така традиція, коли під цю пісню е, молоді закохані пари, вони от танцюють свій перший весільний танець, навколо всі на них дивляться, всі їм аплодують. І це фактично початок створення молодої сім'ї. Оце було, це було і це, і це було багато. Можливо, зараз, навіть дивлячись, що е, багатьом пісням дають друге звучання інші виконавці, я думаю, що це з великою ймовірністю, що, це, що ця пісня м, точно десь звучить при е, в якомусь моменті зізнання у коханні.
Угу.
Хтось комусь зізнається, ну сто відсотків.
А що взагалі для тебе означає пісня? Чи є в тебе якась особлива пісня з репертуару?
Ем, так, так. Я можу сказати ствердно, що для мене це пісня «Різдвяна ніч». Кожен раз, коли я її виконую, ну, таке відчуття, що я переживаю момент свого дитинства. Ти малий, е- в хаті бачиш дідух, ялинка, шопка і е- сніг, який рипить під ногами. Зазвичай в дитинстві це був час, коли було багато снігу.
Ну, так, як зараз, в принципі.
Так, як зараз, до речі, так. І е, ти в очікуванні. Різдво не просто свято, а Різдво як таїнство. Ти до нього готуєшся, ти дивишся, що роблять твої батьки, ти дивишся, що роблять твої дідусі з бабусями, як вони готуються. І цей момент, коли воно настає, ну, ти відчуваєш якусь, якусь таку неймовірну таку благодать на собі. І я коли цю пісню виконую на сцені, я кожен раз це переживаю. Я повертаюсь в дитинство, я згадую ці моменти, я згадую е, саме, е, саме оцей, оце дійство, і воно мені, воно мені дуже це подобається відчуття. Ну, це просто неможливо передати.
Це, напевно, дуже класно, насправді, коли пісня має такий глибинний зміст. Розкажи, який ти в сім'ї? До речі, мені здається, працювати артистом – це рідко бувати вдома. Це гастролі, там, написання якихось пісень, доробок, переробок. Який ти в сім'ї, який ти в шлюбі?
Ну, розумієш, я е, взагалі людина багатогранна, тому що я не тільки музикант, <laughs> я більшість свого свідомого життя я м, займаюся технічною роботою, я інженер за освітою, я зараз працюю в компанії, де ми займаємося промисловим будівництвом. І <laughs> е, точність і творчість сфери різні, але результат приблизно однаковий, тому що е, е, будувати промислові об'єкти, будувати будівлі – це відповідальність, і адже ну, те, що ти створюєш, має бути надійним.
Точність і творчість – такі різні, насправді, сфери.
Так само і з піснею, так само і з творчістю. Те, що ти створюєш, має мати результат і має бути якісним і надійним. Тобто тут якби от сфери різні, але так, концепція одна, тому що а, це, це більш про баланс.
Концепція одна.
Одне доповнює інше. Коли ти е, десь вигораєш в одному, ти себе доповнюєш в іншому. І, відповідно, е, з іншого боку, робота творча, вона, маючи досвід в сфері такій, якій я займаюся, тобто так, це більш про дисципліну. Так, я можу вже там сформувати там, з хлопцями якусь концепцію, як ми працюємо, що ми будемо робити, як відповідно, бо я вже маю досвід роботи там. Ось. І це десь я трошки балансую і переношу цей досвід з однієї сфери на іншу. Ось. А стосовно сім'ї, звісно, я буваю вдома рідко. Це постійні відрядження, це якісь поїздки на концерт. Хоча, ну, Ватра ми не маємо так багато концертів, як там інші виконавці, що ми просто з понеділка по п'ятницю їздимо по концертах. Це більш традиційні концерти Різдвяно-новорічна програма від Миколая до Йордана, потім День матері, так, це вже в травневий час, потім е, е, осінній концерт, це до Покрови. Так, це третій, і, і потім знову вертаємось фактично до, до новорічного концерту.
Угу.
Поміж тим бувають, звісно, якісь поїздки по, по, по околицях, будемо так казати, по регіону, тому західному десь можемо в Івано-Франківськ поїхати, в Тернопіль, в Калуш і так далі, і відповідно там можемо десь так трохи погастролювати. Що стосується, звісно, який я вдома, такий, мабуть, який, який в житті. Тобто так, вдома я е, теж буваю, буваю спокійний, буваю холериком, буває так, що десь я буваю вимогливим, але стараюся бути терплячим. Тобто і я, я, я гнучкий, я, я можу змінюватись, я не стараюся бути тільки одним.
А який, на твою думку, секрет успішного подружнього життя?
Знаєте, як кажуть, ну, життя прожити не поле перейти. Так, на мою думку, секрет полягає в тому, щоб вміти слухати і чути, вміти пробачати, вміти бути тим, хто допомагає, вміти бути тим, хто може попросити допомоги і дивитися на це все не просто як на от, я батько, я чоловік, я тут голова в сім'ї, всі мене мають слухати, тому що я так сказав. Тобто так, це більше про взаємну, взаємну повагу, взаємну любов, взаємну, взаємне терпіння одне до одного. І це в тому є секрет.
Поговоримо трішки про сьогодення, про сучасну музику та про якесь нове музичне покоління. Що би ти порадив от починаючим, стартуючим музичним гуртам? Яка має бути якась, ну, головна риса у них, якийсь головний посил, та ідея, мета, щоби стати популярними?
Ну, розумієш, я, я сам не є такий популярний, адже ну, це ми, ми займаємося роботою в проєкті, який більше носить, мабуть, концепцію соціальну. Так? Це про культуру, це про традицію і це про певну боротьбу те, того, що ми хочемо донести. Так? Якщо...
Але це має ставати популярним насправді.
Ну, звісно, так, я маю на меті це більш популяризувати, але, ну, дивлячись в сучасному зараз, наприклад, світі, так, ну, ми є популярні в певній ніші, так. <laughs> Ось, і... Але, мабуть, якщо на це все відкинути і говорити чисто про е, якусь там артистичну складову чи, можливо, там, так, концепцію музики, то в першу чергу треба бути, треба щиро любити музику.
Я вважаю, що не потрібно гнатися за популярністю, не потрібно гнатися там за гучними аплодисментами, не потрібно гнатися за тим, щоб там просто тебе переслідували там з тисячами телефонів і так далі. Треба розуміти, ну, свою справжню мету. Коли я кажу про те, що би я дійсно міг порадити вже з свого власного життєвого досвіду, це бути щирим, бути щирим по відношенню до себе, бути щирим по відношенню до музики і розуміти, чого ти хочеш і який результат ти очікував би в подальшому. Оскільки це шлях, ну, це навіть інше, я, я, те, що я бачу, те, те, що я спостерігаю, не всі можуть справитись з популярністю. Є.
Вона псує?
Я вважаю, що в якійсь, в якійсь мірі і так. Так? Тобто тут треба бути дуже обережним. І, відповідно, якби для мене принципові речі – це, незважаючи хто ти, чого ти досягнув, залишайся людиною. Це дуже просто. Тут не треба закінчувати десятки інститутів, там, отримувати там різноманітні там додаткові сотні знань. Це просто проста філософія життя. Залишайся людиною. Люби музику, твори музику, але старайся творити її так, щоб ця музика могла бути зрозумілою для інших і могла, наприклад, десь, десь чіпляти якісь теми, тобто, щоб через музику ти міг е, розмовляти зі своїм слухачем, глядачем, взагалі своєю аудиторією. Щось, щось ти маєш донести в цій музиці. І тоді обов'язково, я думаю, що якби, ну, твоя, ну, аудиторія знайдеться, і підтримка буде, і розвиток буде, і можна буде досягти будь-чого.
А поділися найближчими планами ВІА «Ватра» на майбутнє?
Найближчі наші плани – це зараз ми в кінцевому результаті формуємо наш, якби вже от такий закінчений варіант музичного складу і готуємося до березневого концерту, який буде присвячений роковинам, ну, дню народження Ігоря Білозіра. Це так приблизно ми вже визначилися з датою, це двадцять шостого березня буде в театрі Заньковецької. Відповідно, формуємо програму, шукаємо, відповідно, якісь ті пісні, які ще ніде не звучали. Можливо, до того часу встигнемо зробити якісь власні, власні пісні, оскільки вони у нас вже є. У нас наші хлопці-музиканти, які є в колективі, пишуть дуже класні твори. Зокрема, Михайло Кушнір, він більше ніж двадцять років в колективі «Ватра», а він, окрім того, що просто музикант, басист, він ще й автор пісень. Він, він пише гарні пісні. Гарні пісні пише Роман Олійник, він клавішник нашого колективу, він взагалі такий олдскульний дядько. Він був ще з Білозіром в тих дев'яностих роках, їздив з Ігорем Білозіром в Америку записувати перші ці альбоми колядки, і він зараз знов повернувся в колектив. Я дуже тішуся, тому що він своїм досвідом багато чого підказує, багато на що звертає увагу. Ось, і е, Інші наші колеги, вони так само, ми десь шукаємо, де можемо зараз ще нове звучання додати і, відповідно, готуємо якусь нову цікаву програму, щоб щось подарувати нашим, нашим глядачам.
А плюс-мінус, яка тематика пісень, якщо не секрет?
Ну, тематика різна, давайте так.
Угу.
Тематика, може, тематика, є пісні про кохання, є ліричні, такі класні баладні пісні, є якісь такі динамічні пісні життєво, життєвого характеру, відповідно, це буде щось таке різнопланове. Відповідно, я не хочу зараз, як то кажуть, я витримаю ще цю інтригу, так, щоб не все розповідати, а щось лишити для того, щоб наші наші друзі, друзі Ватри всі прийшли на цей концерт.
Отже, дякуємо за розмову. З нами був Андрій Василик, один із солістів легендарної ВІА «Ватра». Залишайтеся з Дуже Радіо, слухайте пісні ВІА «Ватри» та дуже відверто щосереди о дев'ятнадцятій.